15 червня 1941 року у селі Чортория нинішнього Вижницького району Чернівецької області в сім'ї прохідника-залізничника народився Іван Миколайчук, видатний український кіноактор, сценарист, режисер та письменник, лауреат Шевченківської премії 1988 року. Посмертно.
Його назвали душею українського кіно, генієм сучасності, народним артистом через те, що його знали і любили мільйони, хоч від держави він мав звання лише заслуженого.
Моїй душі так боляче і терпко, спинилась осінь в чорному плащі, у серці біль густий, нестерпний, десь жалібно видзвонюють дощі. А сестри ломлять руки над тобою, в задумі і сльозах брати ідуть, дружина плаче, забери з собою, її знесилену у розпачі ведуть. Це вже востаннє, так людей багато, біля могили друзі й недруги стоять, а в Чорториї сумно похилилась хата, калина кетяги із жаринами горять.
Іван був четвертим із 13 дітей у родині Василя і Катерини Миколайчуків. До повноліття дожило 10. Більшість так і залишилися жити в рідному селі, працюючи хто будівельником, хто метеорологом та інших професій.
Першу свою роль Іван зіграв у 12 років. І була це роль старого Івана, батька Софії у виставі «Безталанна» за п'єсою Михайла Старицького. У селі існувала своя театральна трупа, яка майже щомісяця ставила спектаклі, але чоловіки навідріз відмовлялися грати старого немічного солдата. Вистава витримала 36 показів протягом 3 років.
Іван Миколайчук був не лише актором та режисером, але й сценаристом та автором музичного оформлення багатьох своїх фільмів. А перший кіносценарій «Живий хрест у мертвій діброві», в основі якого лежала достовірна історія про сільських Ромео і Джульєтту, він написав у 17 років.
Крім акторської, у Івана Миколайчука була й музична освіта. Він у 1957 році закінчив Чернівецьке музичне училище за спеціальністю хормейстер художньої самодіяльності. Гарно співав, добре грав на інструментах.
Зі своєю дружиною Марією Карпюк Іван познайомився в 1958 році під час навчання в театрі студії при Чернівецькому українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Це було кохання з першого погляду. Через 4 роки вони побралися. Для цього Марія навіть відмовилася від гастролей до Белграда, коли мала їхати з хором «Вірьовки». Після фільму «Тіні забутих предків» Миколайчук називав дружину Марічкою.
Зайшов серпень в тепле літо, та Івана враз не стало. Озирнувся одинокий, тихо зірка з неба впала.
А Іван прийшов додому, скам'янів, стоїть навічно, на подвір'ї у задумі, простий, в мудрості, величний. Що болить тобі, Іванку? Запитала сива мати. Занімів і вже не скаже, вічний туск витає в хаті. Чому в гості не приходиш? Перепитує родина, тільки вітер угорі свиснув, о, яка гірка година.
А твої Бескиди гори на трембітах сум носили. Гей, Іване, де ж ти бродиш? Косарі траву скосили, ти злетів у синє небо.
Білим птахом поміж зорі впали дзвінко роси сльози, на узвори вечорові підрізали тобі крила, щоб не смів летіть далеко, вибивали з-під ніг землю буковинський наш лелеко.
Грав маестро, рвались струни, біль душі твоєї хлипав. Шукав правду сам, як правда, свою долю не докликав.
Світом визнаний як геній, а свої чомусь мовчали. Вже по смерті гірка правда величати починала. Бог суддя їм, а ми ж люди, пам'ятаємо про Івана і гордімось, поклонімось світлій пам'яті титану.
Віриться, воскреснуть душі, ще не раз за ним заплачем. Вічна слава України, незабутній нам земляче.
Коли Іван вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого, Марічка подарувала йому дві книжки «Тіні забутих предків» Коцюбинського та «Художник» Шевченка. На другому курсі Івана запросили одразу на дві головні ролі – Івана Палійчука в «Тіні забутих предків» та Тараса Шевченка у фільмі «Сон».
Миколайчук навчався на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва, де він потрапив до творчої майстерні відомого режисера Віктора Івченка. Його одногрупниками були Раїса Недашківська та Борис Брондуков.
Саме Володимир Івченко запропонував Сергію Параджанову спробувати свого студента на роль Івана Палійчука у фільмі «Тіні забутих предків». На той час на цю роль уже був затверджений інший актор, тому Параджанов погодився швидше із вічливості. Не очікуючи нічого цікавого, він довірив провести кінопроби оператору стрічки Юрію Ільєнку, а сам залишив павільйон. Буквально за кілька хвилин Ільєнко наздогнав режисера в коридорі студії. «Сергію Йосифовичу, вертайтеся! Це щось неймовірне, просто нелюдське щось, щось за межами розуміння і сприйняття». Пізніше Параджанов назвав Миколайчука своїм вчителем і сказав про нього так: «Я не знаю більш національного народного генія. До нього то був Довженко».
«Тіні забутих предків» увійшли до книги рекордів Гіннеса, здобувши 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, із них 24 гран-прі у 21 країні, рахуючи Італію, Грецію, Аргентину. Гарвардський університет вніс стрічку до списку обов'язкових для перегляду студентам, які претендують на вищий ступінь у кінознавстві. У Радянському Союзі фільм на довгі роки ліг на поличку, як і «Пропала грамота» Бориса Івченка, «Білий птах із чорною ознакою» Юрія Ільєнка та інші українські фільми, визнані надто націоналістичними.
Іван Миколайчук став хрещеним батьком вокального тріо «Золоті ключі». Саме він запросив Марічку Миколайчук та її подругу Валентину Ковальську та Ніну Матвієнко заспівати разом кілька народних пісень для фільму «Пропала грамота». Експеримент виявився настільки вдалим, що тріо вийшло на велику сцену і зажило своїм життям.
У фільмі «Білий птах із чорною ознакою», у якого Іван Миколайчук з Юрієм Ільєнком був співавтором сценарію, він виписав для себе роль одного з братів-дзвонарів, упівця Ореста. Однак худрада заборонила йому зніматися в цій ролі, бо, мовляв, такий привабливий типаж не може грати роль бандита. В результаті Ореста зіграв Богдан Ступка, а Миколайчук іншого брата – Петра. Стрічка здобула золотий приз Московського міжнародного кінофестивалю 1971 року.
Так і жив, з лицем відкритим дому, Очі задивлялись в висоту, мав натуру невгамовно горду, тож йому вклонялись за версту. Душа митця пізнала злет і вись, що підкорюється лише птахам і вітру. І, певно, він ніяк не розгубивсь, аби піднятись на скелю за ковток повітря. За звичаєм в таких путі солоджаві, що нам дива, то їм уже своє. За життя всі відривались славі, смерть піднесла іменно твоє.
Іван Миколайчук був зіркою світового масштабу. Коли картину «Білий птах з чорною ознакою» в 1971 році на кінофестивалі «Фест» у Белграді побачив Ніл Армстронг, він попросив про зустріч із Миколайчуком. А Жан-Поль Бельмондо дізнався, що Миколайчук знімається у Болгарії, прийшов на знімальний майданчик і запросив на кілька годин до бару перед своїм відльотом. Коли їм запропонували перекладача, Бельмондо сказав: «Якщо двом таким акторам, щоб зрозуміти одне одного, потрібен хтось іще, то акторська справа взагалі нічого не варта на цьому світі». Вони провели вечір удвох, так і не зронивши жодного слова.
Десь грає вітер скрипкою в саду, колише гілку рідної калини, хатина добра і така стара, вдивляється матірними очима.
Колиска, вкрита білою габою, що вигодила долі десятьох, четвертому по щирості вгодила, подарувавши творчості крило.
Знову прилітають з виру журавлі, у Чорториї красне літо стигне, вкривають землю трави молоді, лиш мова твоя, як колись, не лине.
Та мить життя із стрічки знов і знов верта до нас із тими журавлями, краса душі, з якою в світ прийшов, залишиться надовго поміж нами.
Нові зірки народять нам любов на Буковині в мальовничому краї. І все повториться, все знову і знову у цім земнім чарівнім творчим раї.
Іван Миколайчук був надзвичайно щедрою людиною. Він мріяв накрити стіл від Чернівців до Чорториї і пригостити напоями та стравами всіх. Одного разу Миколайчук на останні гроші полетів до Чернівців. По дорозі купив 100-літрову бочку пива і привіз до Чорториї пригостити все село. Іншим разом він запросив до ресторану в гідропарку на свій день народження усіх, хто зібрався послухати українські пісні, які співали гості свята.
Білий день, як китиця калини, як тихий вечір солодка ніч, як сонце, що вітає нас щоднини, Ти в нашім серці чуєм болеріч.
Твій образ ясний, добрий наш Іване, із кінострічки, як чудова мить. Душа твоя горить, як цвіт над нами, і сором за гріхи тяжкі палить.
Ми хочемо, щоб ти вчився в нашій школі, що бігав босоніж на цій траві, умів ти відчувати людські болі, у серці крив за люд, простий жалі.
Тебе нема серед сестер, братів, твій вогник рано-рано догорів, ти вилетів з гніздечка птахом білим і більш туди уже не прилетів.
На творчому рахунку Івана Миколайчука 34 кіноролі, 9 написаних сценаріїв, 2 режисерські роботи. Ще більше залишилося в планах, оскільки довгий час йому просто не давали зніматися чи знімати. У 1979-му йому дивом вдалося отримувати дозвіл на зйомку фільму «Вавилон-20» за романом Василя Земляка «Лебедина зграя», де Миколайчук і став режисером, і автором сценарію, і музичним оформлювачем, і зіграв одну з головних ролей – філософа Фабіана.
Ще в юності циганка наворожила Івану Миколайчуку, що він проживе лише 25 років. Актор помер від раку шлунка 3 серпня 1987 року, через 4 дні після срібного весілля з Марічкою.
Ніч покрила сині гори, а над ними ясні зорі. Спить земля, як немовля, місяць дивиться здаля. Раз немов щось сколихнулось, ніби небо розчахнулось, спалахнула зірка ясна, це душа твоя прекрасна.
Наш Іване, дивний друже, ми тебе любили дуже, в своїх фільмах, в своїх мріях, жив щодня ти у подіях.
Вже тебе з нами нема, та сія з неба зоря, її світло наша віра, її світло правда щира.